А я буду оптимістом. Ну, перше, що ми побачили тут в Chicago, це що є чимало проблем, які ми маємо в Україні, вони є і в США, скажімо так. Тобто ми не одні. Да, тобто навіть ті самі проблеми в медіа, вони трошки по-іншому виглядають, можливо, там про це так голосно не говорять, але вони присутні також у Сполучених Штатах. І досвід того, як американці розбудовують цю систему, досить показовим в цьому сенсі. Дійсно, ця влада, яка прийшла, вона, ну, здійснює такий, ну, цікавий тиск на суспільство, ну, як, ну, порівнюють, коли кладуть кришку на, ну, там, кастрюлю, де там вже все там кипить, а кришку давлять, ну, щоб вона ще далі там тримала, ну, замість того, щоб просто зменшити вогонь. Ось ця ситуація, в принципі, змушує людей якось об'єднуватися в якісь маленькі групи, там, врешті-решт в громади. Тобто те, що ми бачимо зараз ну, під час нашого стажування тут в Сполучених Штатах, це те, як американці, ну, в принципі, будують свої громади. У нас в Україні, ну, насправді, ну, ми, переважно наша організація працює з громадськими організаціями. Громадських організацій в Україні начебто багато. Більшість з них, які працюють, ну, візуально їх можна десь побачити, вони працюють за кошти міжнародних донорів. Громадські організації в Україні ще дуже слабо мають таку навичку чи вміння працювати з місцевими громадами, залучати їх ресурси для того, щоб бути самодостатніми і просто існувати, наприклад, на членські внески. Ось, тому, наприклад, сьогоднішня зустріч з спілкою, яка надає, ну, фінансову допомогу своїм членам, це просто унікальний, ну, для нас досвід, тому що одним з наших напрямків нашої діяльності в Україні є поширення руху самодопомоги. Ми готуємо аніматорів, людей, які далі об'єднують місцеві громади, і створюють такі маленькі локальні групи самодопомоги. Вони можуть працювати з інвалідами, можуть працювати з літніми людьми, ну, по-різному. Але ми вважаємо, що це є база, основа демократичного розвитку і становлення держави. Тобто, можливо, на останніх там 5 років те, що відбувалося в нас, це була якась ілюзія того, що ми рухаємося в правильному напрямку, яка, ну, гарно була підігріта попередньою, там, я не знаю, там, діяльністю інших громадських організацій. Але ми стали свідками того, що насправді ми не мали міцного громадянського суспільства, міцних інститутів, і доводиться починати роботу спочатку. У 2005 році, коли нова влада прийшла, помаранчева влада, вона забрала з собою з громадського сектору велику частину лідерів. І фактично тим самим збіднила цей сектор, який, по суті, має, ну, працювати незалежно від того, яка там влада. Тобто він має тиснути на владу, бо влада, яка б вона не була, вона, якщо її не контролювати, вона, ну, починає бути корупційною, там, я не знаю, там, чи не, ну, працювати проти своїх громадян. Так ось ці люди, коли пішли у владу, вони збіднили сектор, і підсумку ми зараз пожинаємо, можливо, десь результати цього відпливу. Ну, але те, що зараз відбувається, те, що люди починають активно думати про те, яким буде життя країни там в 2014 році, там, чи там далі, чи буде цей 2014 рік в Україні, чи це буде Україна, якою вона буде, це, ну, насправді дуже цікаві, ну, виклики перед нами стоять. І, ну, досвід американський досвід, той, який ми зараз черпаємо тут, він має якимось чином нас стимулювати до пошуку якихось нових, може, бачень того, як це розвивати в Україні.
Я погоджуюсь з Тарасом в тому питанні, що дійсно проблеми ЗМІ в Україні і у світі, вони є схожими в багатьох в контексті розвитку, швидкого розвитку ЗМІ, і ми відчуваємо, спілкуючись з організаціями в США, що зміна ринкових умов, зміна прихід нових медіа серйозно змінює ринок взагалі. І це є проблемою в Україні також, оскільки в Україні єдине можливе є, скажімо, таке невелика відмінність в тому, що ринок поділено між крупними олігархічними структурами, яких фактично є декілька. Тобто і телевізійний ринок, він, незважаючи на велику кількість, скажімо, каналів, які може дивитися пересічний глядач, вони відображають дві або три точки зору основних власників. Є проблема останнім часом у телевізійному просторі, на мою думку, є те, що зменшується кількість добрих політичних новин. Тобто ці програми переформатуються, і вони стають більш розважальними, і новини подаються в більш зручний, на перший погляд, зручному форматі, а насправді ці новини більш, тобто зникає аналітика. І друга проблема, яка є в телевізійному просторі, це редакційні ради, які є на телевізійних каналах, вони часто не очолюють, їх не очолюють журналісти. Тобто і через редакційні ради фактично формується політика каналів, телевізійних каналів. Тобто ми повинні віддавати собі, розуміти, що питання Питання свободи слова – це фактично питання стосунків між менеджментом і колективом, журналістським колективів. І багато організацій в Україні зараз відчувають, що дійсно ситуація дуже схожа з тим, що було під час помаранчевої революції, але є деякі ознаки того, що стає менше плюралізму думок, так? І от деякі організації, бачачи таку ситуацію, вони об'єдналися в коаліцію. Коаліція називається «Стоп цензурі», і вона намагається промотувати питання свободи слова і донести це до громадськості і до влади наразі.
Виталий достаточно красочно описал ситуацию с телевизионным рынком. Действительно, так как телеканалы принадлежат большому бизнесу, и в зависимости от того, какая политическая власть пришла, какая политическая сила пришла к власти и с кем бизнес поддерживает отношения, соответственно, это моментально начинает отражаться на политике телеканалов. Появляется редакционная политика, и начинают где-то ущемлять интересы журналистов, начинают регулировать то, что выпускаются в эфир, и это
Бачу, як ніхто тих, хто говорить російською мовою, вони вже достатньо мовлення чорним посудом, Палос нормально живого.
все время. Это бесконечный процесс. Это происходит, вот сколько существует телевидение в Украине, вот столько это и происходит. В свою очередь я хочу поблагодарить вас за такой теплый прием. Это очень, очень приятно и очень неожиданно, что вы настолько добры, настолько внимательны к нам. Я надеюсь, что тот опыт, который мы приобретем здесь, мы сможем внедрить у нас, мы сможем поддерживать и помогать нашим членам развиваться. И спасибо вам еще раз.
Найперше, я хочу також дуже подякувати за такий теплий прийом. Мені дуже приємно, що сьогодні так багато людей цікавиться тим, що, ну, українською журналістикою, так багато представлено організацій, що українці підтримують свою культуру в Chicago. Я знаю, що це, мабуть, в умовах іншої культури це не є просто, але це не може не радувати, що ми зараз всі тут маємо таку можливість поспілкуватися. Про ситуацію в медіа в Україні мої колеги вже багато розповіли. Я від себе хотіла б додати, розказати більш детально про регіональні медіа, оскільки наша організація, вона об'єднує саме більшість регіональних теле- та радіокомпаній.
Оскільки ми всі знаємо, що економічна криза, вона дуже вплинула на стабільність багатьох компаній. Так само це стосується і медіа, особливо це торкнулося регіональних медіа в Україні, тому що компанії, вони не були фінансово стабільні і, на жаль, мені дуже прикро це констатувати, але регіональні багато медіа перетворились на дошку оголошень, особливо це було період перед першим та другим туром президентських виборів, тому що джинса, про яку ми вже говорили багато, це було єдиним джерелом прибутку, ну, взагалі можливістю стояти на ногах для компанії. Ми проводили дослідження, наша асоціація, серед членів нашої асоціації, і ми запитували топ-менеджерів, чому саме, ну, тобто, насправді вони усвідомлюють, що вони роблять, і розуміють, що це проблема, але вони чесно зізнавалися, що саме це було єдиним виходом, щоб якось підтримувати взагалі діяльність своєї компанії, платити зарплату журналістам і так далі. Тому те, над чим ми зараз працюємо, це найперше є навчання топ-менеджерів регіональних компаній. Ми хочемо дати їм знання, інструменти, як можна свої регіональні компанії розвивати, як можна зробити їх фінансово стабільними, для того, щоб можна було виконувати основну роль журналістики – це доносити об'єктивні новини і не публікувати джинсу. Дякую.
Слава Ісусу Христу, добрий день. Я називаюся отець Микола Бурядник, я представляю греко-католицьку церкву, громаду у Chicago, яка називається Святого Йосифа Обручника. Ми знаходимося більше там, і ви можете нас бачити, коли приземляєтеся в аеропорту. Вона дуже унікальна церква, входить в вісімку найбільш унікальних архітектурних споруд світу тепер по інтернет-виданнях вона оцінена була. Дуже, дуже цікавий вигляд має. А ми маємо приблизно третю громаду в цій єпархії, яка нараховує понад 35 парафій. Це є понад 700 родин, <clears throat> українських родин, які об'єднують 4 покоління українців тут в Chicago. Я представляю найновішу хвилю, як ви чуєте, я із Трускавця і приїхав тільки в 2002 році. Я є випускник Українського католицького університету і семінарії Святого Духа у Львові. Це так, щоб представити, ми маємо дуже величезну кількість громад православних, греко-католиків, і ми маємо надзвичайну співпрацю. У нас справді немає тих... Є трошки проблеми, можемо тепер останнім часом більше появилися, можна сказати, між православними церквами є певні непорозуміння. Греко-католики і православні справді дуже добре співпрацюють і постійно ми... Єдине, що наші Керівництво десь наверху не може до кінця домовитися. Якби вони нам це дозволили, ми б, напевно, це давно зробили. І прості люди, і прості священники. Щодо того питання, яке хотів би сказати, хотів би вам, по-перше, подякувати за справді цікаво почути людей, які мають можливість висловлювати свою думку і які мають можливість висловлювати об'єктивно до певної міри через те, що нам легше є вам довіряти, бо ми знаємо, що ви, скажімо так, не є безпосередньо фінансовані якоюсь певною частиною в Україні, якоюсь олігархічною групою. Але я би хотів це спитати, може я помиляюся, але я би хотів спитати безпосередньо про ту можливість. Якщо ми говоримо, що є олігархи, які оплачують певні, замовляють свої власні мас-медіа, які роблять той промоушен тих ідей, які вони мають і так далі в суспільстві, чи навпаки створюють дві групи, які між собою нібито конфліктують, і тоді воно губиться, це взагалі саме поняття об'єктивності в журналістиці. Але мене цікавить саме, чи існує дійсно якісь представники із тих олігархів, які підтримують опозицію. Тобто є опозиція, вона так само має олігархічну систему. Чи в даний момент існує якась можливість отримувати якийсь плюралізм в тому питанні? Чи є якась можливість, що є ще якась інша сторона, яка також добре фінансування має і не боїться влади настільки, що може висловлювати свою думку? Як ви б це могли нам пояснити? Хтось, не мусить бути кожен, але хтось, хто би хотів би це відповісти далі. Дякую.